Марта завжди відчувала, що старий будинок бабусі ховає таємниці. Товсті дубові стіни, вкриті плющем, здавалося, шепотіли дивні історії, а вікна віконця дивилися на світ мудрими очима. Але лише після смерті бабусі Оксани, коли дівчина приїхала розбирати спадщину, вона зрозуміла, наскільки глибоко сягають корені цих таємниць. У горищному приміщенні серед запилених скринь і забутих речей Марта знайшла дивне дзеркало в оправі з срібла, покритого незнайомими рунами. Воно випромінювало м'яке, майже живе світіння, наче всередині палало невидиме полум'я. Коли вона торкнулася холодної поверхні, вона відчула легкий поштовх енергії, що прибіг по пальцях. «Світлояр», – прошепотіло якийсь голос у її голові, хоча навколо не було нікого. Того вечора, коли Марта дивилася у дзеркало, намагаючись зрозуміти значення написів, відображення раптово змінилося. Замість її обличчя з'явилась інша дівчина з довгим світлим волоссям і кольору весняного неба. Незнайомка простягнула руку, наче просила про допомогу, і її губи безумовно вимовляли одне слово «Врятуй». Марта відсмикнула руку, серце калатало, як шалене, дзеркало знову стало звичайним, відображаючи лише її власне перелякане обличчя, але зображення дівчини врізалося в пам'ять так яскраво, наче вона знала її все життя. Наступного ранку Марта відвідала місцеву бібліотеку, шукаючи інформацію про незвичайні артефакти. Старенька бібліотекарка пані Ірина при згадці про дзеркало з рунами раптово посіріла обличчям. «Це не може бути Світлояр», – прошепотіла вона, оглядаючись навколо. «Я думала, він загубився назавжди». За словами пані Ірини, Світлояр – це древнє дзеркало, створене язичницькими жерцями ще в часи Київської Русі. Воно мало здатність показувати душі, що опинилися між світами, тих, хто не міг знайти спокій після смерті або потребував допомоги живих. Легенди розповідали, що той, хто володіє дзеркалом, може подорожувати між реальністю і світом духів, але це вимагає великої сили волі та чистого серця. «Твоя бабуся була особливою жінкою», – додала бібліотекарка. Люди приходили до неї за порадами, за зціленням. Кажуть, вона могла бачити те, що інші не могли бачити. Ввечері Марта знову стояла перед дзеркалом, тримаючи в руці стару фотографію бабусі. На знімку Оксана усміхалася, тримаючи на руках маленьку Марту, а на задньому плані було видно те саме дзеркало. «Бабусю, якщо ти мене чуєш, допоможи зрозуміти», – прошепотіла дівчина. Відразу дзеркало засвітилося яскравіше, і в ньому з'явилась не тільки незнайома дівчина, а й ціла картина. Марта побачила стародавній ліс, де між могутніми дубами стояло кам'яне коло. У центрі палало вогнище, навколо якого танцювали постаті в білих одежах. Серед них була та сама дівчина з довгим світлим волоссям.
Раптом картина змінилася, ліс горів, кам'яне коло руйнувалося, а дівчина кричала, простягаючи руки до неба. Її голос, хоча й беззвучний, пронизував душу Марти болем і відчаєм. «Аліна», – промовив у голові дівчини той самий таємничий голос. Її ім'я Аліна, вона остання з роду хранителів Світлояра. Коли видіння зникло, Марта зрозуміла, що дівчина в дзеркалі не просто дух, це душа, ув'язнена між світами через якусь трагедію. І тільки вона, Марта, спадкоємиця бабусиної мудрості, може їй допомогти. У наступні дні дівчина занурилась у вивчення міфології та магії. Вона дізналася, що Світлояр – це не просто джерело, а портал між світами, створений для того, щоб допомагати заблукалим душам знайти спокій. Але для цього потрібно пройти випробовування у світі духів і повернути баланс між світлом і темрявою. Аліна з'являлася щовечора, кожен раз показуючи нові фрагменти своєї історії. Марта дізналася, що дівчина жила у XIV столітті і була останньою жрицею древнього культу, що охороняв священні знання. Коли на її землі прийшли завойовники, вона спробувала врятувати святині свого народу, але щось пішло не так. Магічний ритуал був перерваний, і душа Аліни опинилася в пастці. «Я повинна завершити ритуал», – намагалася пояснити Аліна через дзеркало, інакше темні сили, які я намагалася зупинити, прорвуться у наш світ. Марта відчувала, як на неї лягає величезна відповідальність. Вона розуміла, що не може просто проігнорувати прохання Аліни. Занадто багато на кону, не тільки спокій однієї душі, а й безпека світу живих. Останнього вечора першого тижня, коли місяць був у повні, Марта прийняла рішення. Вона стала перед дзеркалом, поклала руки на холодну поверхню і прошепотіла древні слова, які знайшла у бабусиних записах. «Світлояре, дзеркало душі, відкрий мені шлях між світами, я йду за покликом серця, щоб повернути втрачений баланс». Дзеркало спалахнуло сліпучим світлом, і Марта відчула, як її тіло стає легким, наче вона розчиняється у сріблястих променях. Світло навколо завирував, реальність замішалася з маренням, і дівчина провалилася у безодню між світами. Коли головокружіння минуло, Марта опинилася у дивному лісі, де дерева сяяли м'яким внутрішнім світлом, а повітря сповнене було магічної енергії. Це не був звичайний ліс, тут перепліталася реальність і сни, минуле і теперішнє. Листя на гілках мерехтіло всіма кольорами веселки, а між стовбурами танцювали невагомі вогники. «Ти прийшла», – почула вона знайомий голос. Аліна стояла поруч, тепер же не як відображення, а як жива істота. Її світле волосся розвіювалося на невидимому вітрі, а очі випромінювали вдячність і надію. «Це світ між світами», – пояснила Аліна. «Тут час тече по-іншому, а закони фізики не працюють. Але небезпека реальна. Темні сили, які я намагалася зупинити століття тому, почали прориватися сюди. Якщо ми не завершимо ритуал, вони потраплять у світ живих».
Дівчата рушили поміж деревами-маяками по центру лісу. По дорозі Аліна розповідала про древню боротьбу між силами світла і темряви. Її народ, волхви-хранителі, століттями підтримували баланс, не даючи темним сутностям проникнути у світ людей. Але коли прийшли завойовники і почали руйнувати священні місця, захисні чари ослабли. «Світлояр – це ключ, – говорила Аліна. Він може зміцнити межі між світами, але для цього потрібна жертва. Не смерть, а щось більш цінне, частина душі того, хто проводить ритуал. Марта відчула холод страху, вона розуміла, що це означає. Назад вона повернеться уже не такою, як була. Частина її самої назавжди залишиться у цьому дивному світі. Нарешті вони дійшли до кам'яного кола, яке Марта бачила у видіннях, але тепер воно було напівзруйноване. Древні руни потемніли, а в центрі замість священного вогнища зяяла темна діра, розрив між світами, через які просочувалися тіні. «Вони тут», – прошепотіла Аліна, показуючи на темні постаті, що кружляли навколо кола. Це були не духи, а щось значно гірше – сутності чистої ненависті і руйнувань, що живилися людським стражданням. Марта відчула, як їй на руку лягає тепла долоня Аліни. «Ми маємо діяти разом», – сказала древня жриця. «Твоя сила у вірі та любові, моя – у знанні та досвіді. Разом ми можемо це зробити». Дівчата стали по різні боки кам'яного кола, Аліна почала співати древню пісню старослов'янською мовою. Це була молитва до Сварога, Бога-творця, прохання про силу і захист. Марта не знала слів, але серце підказувало мелодію, і вона приєдналася до співу. Темні сутності відчували загрозу і ринулися в атаку. Вони не мали фізичного тіла, але їхня присутність була як ніж у душі, холодна, болюча, спустошлива. Марта відчула, як її охоплює відчай, а у голові лунає шепіт про безнадійність і марність усіх зусиль. Але тут їй пригадалися слова бабусі Оксани. «Любове, пам'ятай, найтемнішу ніч перемагає навіть найменша свічка. Світло завжди сильніше темряви, бо воно несе життя». Марта зосередилась на найкращих спогадах, бабусиних обіймах, сміху друзів, красі весняного ранку, відчутті, коли допомагаєш комусь. Світлі емоції розгорілися у її грудях справжнім полум'ям, і темні сили відступили. Аліна тим часом відновлювала давні руни на камінні. Її руки світилися магічним сяйвом, але сутності не здавалися. Вони атакували хвилями, намагаючись зловити концентрацію дівчат. «Зараз!» – крикнула Аліна. «Вкладай у ритуал все, що в тебе є». Марта взяла до рук уламок дзеркала, який з'явився у неї в кишені, магія цього світу, і спрямувала у нього всю свою любов до бабусі, до життя, до цієї дивної дівчини з минулого, яка потребувала допомоги. Світло з осколка вдарило в центр кола, і там спалахнуло полум'я. Незвичайний вогонь, а жива енергія творення. Кам'яне коло засяяло, руни ожили, і з них потекли сріблясті нитки світла, що опліли темний розрив.
Сутності зі зловісним вищанням почали відступати, їхні форми розсіювались під натиском очищуючої енергії. Аліна простягнула руку до Марти через полум'я. "Дякую", – сказала вона, і в голосі звучала не тільки вдячність, а й прощання. "Ти подарувала мені те, чого я не мала століттями – спокій". Постать древньої жриці почала світлішати, стаючи напівпрозорою. "Але це не кінець", – додала вона, посміхаючись. "Світлояр тепер твій, ти стала новою хранителькою балансу. Коли знадобиться допомогти заблуканій душі, дзеркало покаже тобі шлях". Світло стало таким яскравим, що Марта заплющила очі. Коли вона змогла знову дивитися, опинилася у бабусиній кімнаті перед знайомим дзеркалом. Аліни не було, але на поверхні дзеркала викарбувалось нове слово «Дякую», написане тими ж древніми рунами. Марта відчула, що щось у ній змінилося. Частина її серця дійсно залишилась у магічному світі, але натомість вона отримала дар – здатність бачити тих, хто потребує допомоги, розуміти мову душ і сердець. Наступного ранку до неї постукала у двері пані Ірина з бібліотеки. Старенька жінка виглядала схвильовано. "Дитино, – сказала вона, – минулої ночі мені приснився сон. Я бачила твою бабусю, і вона сказала, що ти продовжиш справу, що Світлояр знайшов нову хранительку". Марта усміхнулася, поглянувши на дзеркало, що тепер м'яко світилося у променях ранкового сонця. Вона знала, що її життя кардинально змінилося, але не лякалася цього. Навпаки, вона відчувала гордість і готовність. Дзеркало душ чекало наступних викликів, а вона готова була їх прийняти. Бабуся Оксана не помилялася, передаючи їй цю спадщину. Деякі таємниці варто зберігати, а деякі душі заслуговують на порятунок. І поки у світі є такі люди, як Марта, баланс між світом і темрявою буде збережено.